Щось не з м'яса. З цими хлопцями нам є про що поспілкуватися. Як ви можете її розпідорити, розпідорити, щоб вона ж димилася. Так виглядають чисті перці. Ніякої дискримінації. Хлібина. Ото хлібина. А С М Р відос. Сам з себе тепер злизую соус. Mix it. Пісня. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тарас Кліпін та канал про смачну, здорову і зрозумілу їжу. І сьогодні ми продовжуємо нашу тему новорічних е, свят, різдвяних свят. Сьогодні ми будемо готувати щось не з м'яса. Для тих, хто м'ясо не їсть, сьогодні можна щось приготувати без м'яса. А саме ми будемо готувати закуски з одного перцю, три закуски. Погнали, що треба робити? По-перше, їх треба, ці перці, запекти. Щоб їх смачно запекти, що з ними треба зробити? Відрізати дупи. Оці дупи треба вирізати. Поки я буду видаляти дупу з цього перцю, не забудь підписатися, поставити, поставити вподобайку, лишити комент, поширити, і мені буде приємно. Чекаю. Все, видаляємо дупи. Ці штуки також не викидайте, лишайте в морозилці, потім будете варити смачні бульйони. Намагайтеся брати різнокольорові перці, щоб воно прикольніше виглядало на тарілці. Дупи чисті. Тепер один перець ми можемо відкласти в сторонку, він поки що нам не потрібен. А з цими хлопцями нам є про що поспілкуватися. Викладаємо в форму, де вони будуть запікатися. Я думаю, три досить, ці назад сховаю. Знаходимо щось, що буде смачно пахнути. Наприклад, розмарин смачно пахне? Я думаю, так. Я маю ще шавлію. Такі набори, воно, їх можна знайти в магазах. Тут шавлія, тім'янчики якісь є. Часник. Я його навіть не буду чистити. Приберу це, щоб вам хоч щось було видно. Так, в мене тут буде запікатися три перці. Отже, три часничини я візьму. А, і погнали. Часник в дупу, трошки тім'янчика в дупу. A little bit of сіль та перець. І по крапельки буквально е, olive oil. Можна будь-яку олійку, але можна використовувати olive oil. Сюди. Форма, де ми будемо запікати. Три перці. Духовка. В духовці максимально допустима температура. От як ви можете її розпідорити, розпідорити, щоб вона ж димилася, бо нам потрібно, щоб вони такі і скукожились, і були солодкі, смачні, насичені, ароматні і інші епітети, котрі ви любите вживати. Поки наші перці там печуться, згадуємо про цього відчепенця. Його ми будемо трошки інакше готувати. Ріжемо навпіл.
Розвалився. І тепер ми маємо сюди покласти, як у лодочки, як у каное, якийсь сир, котрий вам подобається. Якщо ви любите просто звичайний творог, будь ласка, напихайте сюди. Крем-сир напихайте сюди. Я зараз буду сюди пихати рікотту, бо я маю рікотту. Ви також можете зробити те саме. Я вам набрехав трошки. Спочатку ми той крем-сир чи якийсь інший сир викладаємо в миску. Думаю, так от мені стане. І давай чимось його зробимо смачненьким. Наприклад, там м'ята. Я дуже люблю вершкові сири з м'ятою. Буквально там три листики will be enough. М'ята. Сюди. Ідеально. Що крутіше за все поєднується з м'ятою? Пф, часник, звичайно, часник. Сюди також один зубчик, більше не треба. Часничку. Часник подрібнили, зарядили сюди. Сіль, перець. Olive oil, a little bit. Цю штуку можна перетворити на не вегетаріанську тему. Сюди можна подрібнити ще бекон. І тепер всю цю історію ми міксуємо між собою. Можете сюди покласти е, кріп, кінзу, петручу, коротше, все, все, що ви любите. І тепер беремо перчину, начиняємо нашою начинкою. В духовці двісті градусів ставимо запікатися до тих пір, поки на зверху сиру не буде смачної золотистої скоринки. Зустрічаємося тут. Перці. От що з ними сталося. Дупи почорніли. Пахне просто нереально. А, але тепер треба їх охолодити, але так, щоб вони спітніли. Беремо перці, кидаємо в миску. п'ять хвилин. Перці охололи. Тепер їх можна почистити. Можна повитрушувати все з них. Та під холодною водою, можна під холодною водичкою це зробити, бо шкірка буде кру- крутіше злазити. Так виглядають чисті перці. Отже, тепер їх треба, тож у нас з цих перців, перців буде дві закуски, посортувати. Жовтий сюди, один такий, один жовтий, один помаранчевий сюди, ну і цей також можна сюди. Робимо пер, першу закуску. Ці перці треба нарізати соломкою. І з помаранчевим так само. Ніякої дискримінації. Ми не розрізняємо перці за цвітом шкірки. Є. Тепер приправляємо. Сіль, перець. У нас перці солодкі, а отже кислотність буде там десь просідати. Треба додати щось кислого. Вичавіть лимон, лайм, оцету. У мене є прикольний бальзамічний оцет, я додам його.
Тепер щодо олії. Ви можете використовувати ароматну, класну, насичену оливкову. Якщо у вас є там ще якісь класні насичені ароматні оливки, о, оливки, олії, можете також впихати сюди. Я сьогодні візьму кунжутну олію. Багато не треба, бо воно така горіхова-горіхова. Можна підрозбавити olive oil. Міксуємо, пробуємо. О, клас. І будемо робити брускети. Хлібина. Він же багет, він же вона ж чиабата. Під куточком зробимо. Хлібчик треба обсмажити на суміші вершкового та оливкової олії до золотистих кольорочків. Зараз ви побачите. Ото хлібина, диви. Хлібчик підсушився. А С М Р відоси можна знімати з крутим звуком. Так, тепер у нас є крем-чіз. Намазюкаємо крем-чіз на хлібчики. Супер. Тепер не вистачає чогось зелененького, наприклад, руколки. Має залетіти під біле сухе. Тепер переходимо до наступної закуски. То буде діп, ну, куди ти будеш макати щось, крекери, хлібчик, а, з печеного перцю та горіхів. У нас є той самий жовтий печений перець і є горіхи, будь-які, які тобі подобаються, але не арахіс. Арахіс тут не буде не good. В мене тут трохи фісташок, трохи кешю, трохи ще якісь там горішків. Висипаємо сюди. Так само a little bit of olive oil. Часник тут обов'язковий. Бальзамічний оцет або будь-який інший оцет. І тепер перебиваємо все це в кашу. Коротше, миску беріть трохи глибшу, ніж взяв я, бо бачите, що я сам з себе тепер злизую соус. Солений взагалі. Повний нуль по солі. Mix it. Дуже смачно, але не вистачає зелені. І з зелені тут найкрутіше просто буде пасувати саме кінза. Супер. Заряджаємо сюди, міксуємо. Пісня. Тепер можна також підрізати хлібчика. Ставимо хлібчики. Чогось не вистачає червоного, так? Наприклад, таких елітних томатів.
Та ти що, я вам? Останній перець лишився. Оці хлопці, вони вже випеклися, їм хватило там п'ятнадцять хвилин. Е, трошки охололи, бо бачите, що руки в мене не дуже розпечені тримають. І зараз також будемо подавати. Перший чудовий перець. Другий. Як його так симпатично так. Отак. Чик-чикс. Так само щось червоненьке. Що ми маємо? У нас було всього декілька перців, і що ми з них отримали? Чудові брускети з запеченим перцем і кунжутною олією, запечені перці з рікотою і крутий діп із запечених перців і кінзи. Це виглядає як смачний стіл на Новий рік. Не забувай підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати, поширити. І я тобі буду дуже вдячний. Люблю, цілую всім умамі. Па-па, з Новим роком!